Звернувся Бог до України, спитавши в кожної людини, подумай зараз і скажи, що зробиш ти після війни. І Бог у відповідь почув, і кожен біль людський відчув: Я побудую гарний дім з родиною, щоб жити в ньому, і посаджу в дворі калину, червоний символ України, і я не дам їй похилитись. А я сумлінно буду вчитись найкращим лікарем, щоб стать. Здоров'я людям рятувати. я вчителькою бути хочу дітей до знання заохочу, я агрономом гарним стану, засію всі поля хлібами, щоб пахла наша вся земля. А я планую, немовля. На світ я народжу дитинку, маленьку, гарну українку або синочка козачка. У мене мрія ось така, а я сирітку синовлю. І, мабуть, краще не одну, бо після катувань страшних. Не можу діток мати своїх. Як рідних буду їх любити, добра і людяності вчити. Я буду малювати картини, пейзажі нашої країни. А я писатиму вірші, які так ллються із душі, і прославляти Україну нескорену, міцну, єдину. А ти що зробиш, сива мама? Могилку доглядати стану І молитись за людей усіх, за всіх і мертвих. І живих, і до останніх своїх днів просити кари для катів. Почув слова ці Бог і мовив, я не залишу вас ніколи, я завжди поруч, ви це знаєте, надію й віру не втрачайте, живіть, народжуйте, любіть і тільки лиш вперед ідіть. Війна, ти долі нам зламала, когось навіки роз'єднала, і навпаки, когось зріднила. Комусь дала натхнення й сили, і скільки б не було печалі, життя продовжується й далі. Ми все здолаємо, ми зможемо, ми неодмінно переможемо. І всюди зацвіте калина, все буде добре, Україна.